Вот тут, если что-то можно забрать, можно забрать. Но я думаю, что мы уже ничего не заберем.
Отак от йшла лінія, все, це ми працювали, різались, тут стояли столи по одну сторону, по другу сторону. Нас працювало зі 40 чоловік, жінки та мужчини. Вот. Я обвалював птиці, розрізав птицю по запчастинам. Тобто, і, ну, люди покупали там крилишка, там, філешку. Ми працювали здесь дружно, все було класно, все було хорошо, но до цієї трагедії. Мать їх, запустили сюди ракету.
Большинство працівників были выходные, поэтому не стало братской могилы тут. Вот. Поэтому мы остались без работы, мы остались без средств существования. Никаких тут боеприпасов не было, ничего. Тут просто работали мирные люди.
Я приехал сюда, чтобы кормить семью. Ну вот полгода поработал, было все хорошо. К пепелищу я уже привык. А так, конечно, в шоке. 2 дня. Да это все убирать придется, потому что оно от температуры покрутило, оно может в любой момент лопнуть балка и упасть.
Ми прямо у неділю вже всі відгукнулися, і співробітники прямо на Пасху після церкви всі займалися тим, що ми вже розгрібали завали. Тому що в нас критична ситуація по часу, у нас велика кількість м'ясопродуктів є на м'ясокомбінаті, які потрібно терміново утилізовувати.